Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про елементи розлу... розлучення пари. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Залиште смайлик під відео, мені буде приємно, то буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал Телеграм, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що треба розглянути, врахувати, передбачити та вирішити, якщо пара вирішує розлучитися. Рішення пари про розлучення може бути мирним чи конфліктним. Але це не змінює перелік питань для вирішення, бо життя продовжиться через рік, через три, через п'ять, і ситуація може докорінним чином змінитися. Найголовніші аспекти, про які бажано подбати, їх три. Саме розлучення, діти, їх проживання, виховання, матеріальне забезпечення та майно, поділити, вберегти своє, зафіксувати статус-кво. Отже, почергово. Про сімейні відносини та їх елементи взагалі є вже декілька статей на каналі Телеграм і декілька відео тут. І будуть ще. Під відео я залишу посилання на конкретні питання, такі як основна інформація про розлучення, розлучення через суд, детальний алгоритм найпростішого судового процесу, документи для розлучення через суд, одруження та розлучення дистанційно двадцять перше століття та дуже детальна стаття про поділ майна. Далі повернемося до самого розлучення. Якщо навіть процес не мирний, то в принципі він все одно такий же, просто складніший та довший. Але результат однаковий. Жодну пару ще насильно одруженими не залишили, це незаконно. Якщо один з подружжя бажає розлучитися, то розлучення буде, навіть якщо затягнути процес чи якось процесуально хитрити, уникати. Діти. Найскладніше та найглобальніше зазвичай питання. Загальне попередження щодо цього. Будьте, будь ласка, обережні з нотаріальними договорами, бо потім приходять клієнти, яким суд відмовляє у захисті через наявність договору і відправляє спочатку розривати той договір через суд, а потім вже вирішувати питання по суті, наприклад, з аліментами. Хоча, якщо без договору, то аліменти теж одна з найпростіших судових процедур. Але все ж логічно визначити на майбутнє, з ким діти житимуть, хто і як за ними буде опікуватися. Бо через кілька років це може стати складнішим. Через рішення суду чи договір це можна все закріпити. Я написала про договір свою думку, але я її не нав'язую, ця опція все одно є. Детальніше про дітей я розміщу окремо ще відео, щоб не було дуже затягнуто.
Далі майно. Тут все від найпростішого, коли немає спільнонажитого, до найскладнішого – ділити конфліктно купу речей від квартир до побутової техніки. Так, навіть таке буває. Це теж можна врегулювати договорами або через суд. Тут кращий варіант залежить від конкретної ситуації. Продумані договори теж працюють, бо немає обов'язків на майбутнє. Уклали, переоформили, все згідно тексту і забули. Є також дуже детальна стаття про поділ майна. Посилання під відео я залишу, відео про це теж буде. Якщо навіть подружжя без дітей, але ситуація конфліктна, то пару спіткають, власне, аналогічні процеси – розлучення через суд та поділ майна. Звісно, хто ні разу в суді не був, того лякає перспектива, але це не так страшно на нескладних питаннях. Зате потім є реальний виконавчий документ, який має велике значення для багатьох питань. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. Залиште, будь ласка, смайлик під відео, мені буде приємно. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Бережіть себе!